Отже, провели тест-драйв, прокаталися з Денисом.
Класна машина.
Ну що, як вам?
Та офігенно. Як вам?
Як ви пам'ятаєте, це X5 плагін гібрид, який знімав Вадим. Ось зараз в якому він стані, який він чистенький. Підготували до передачі. Сьогодні така класна погода, передаємо клієнту для того, щоб на вихідних він насолоджувався. Наразі ось так виглядає салончик. Ось в такому він стані. Ну, нове авто. Нове авто. Провели українізацію. Так само то встановили жовті поворотники. От, і наразі після тест-драйву передаємо Денису. Тому якщо ви будете бачити гібридний X5, який газує, знаєте, це ось ця людина, яка дуже спокійно їздить, да?
Да.
Ви задоволені?
Да, я задоволений.
Як вам, в принципі, враження?
Машинка супер, супер, мені дуже подобається. Все чітко.
Ми раді. Тому машина класна, реально в неї розхід 5-6 літрів і запас ходу зимою плюс-мінус 50-60 кілометрів. Коли тепленько було, от Вадим його обкатував, писали 80 кілометрів. Це на майбутнє тому, хто розглядає даний автомобіль. Також ми провели тест-драйв на X7. І що скажете, різниці?
X5 краще. Значно, да, Да, приємніше на ньому їздити.
Краще X5, правда?
І по поганій дорозі, ну, типу, значно краще. За важкий він. X7.
Так, тобто ми для порівняння з Денисом провели тест-драйв, і саме основне, що Денис питався, чи є в цьому автомобілі, чи безпровідний Android. Да?
Да.
<laughs> Android Auto тут присутній безпровідний. Тому передаємо автомобільчик в середу, кладемо на номера, і людина може насолоджуватися. Непривично, да, що так тихенько виїжджає BMW. Нагадаю, навіть на сьогодні цілий плагін-гібрид X5, такий G05, коштує 65. Ми привезли клієнтам це авто новеньке, ціле, в бюджеті 57. Тому якщо хтось бажає ціле авто придбати, ми вам в цьому можемо так само допомогти. Все, з вами був Іван, це компанія Perfection Auto. Ми займаємося купівля-продаж, обмін, підбір автомобілів під замовлення, а також по наявності в Україні. Все, з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів.